Людина схопилась за область грудної клітини та відчуває больові симптоми. З великою долею вірогідності можемо казати, що це інфаркт. Що ми можемо зробити в разі настання цієї небезпечної ситуації, розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Серцево-судинні захворювання, нажаль, молодшають. Щоденний стрес, переживання, шкідливі звички, відсутність фізичної активності – все це в комплексі може призвести до критичних ситуацій. Інфаркт є одною з таких небезпечних недуг. Її ознаками є дискомфорт в центрі грудної клітки, стискаючий біль за грудиною, біль в лівій руці з проєкцією в лікоть, мізинець, шию, нижню щелепу, відчуття страху, часте дихання, більш ніж тридцять дихальних рухів за хвилину, холодний піт, нудота, запаморочення.
Найчастіше, найпоширеніший із ознаків інфаркту – це людина, яка приймає позу вітрини. Тобто вона ліву руку найчастіше підіймає вище за своє плече і опирається об якийсь предмет або стіну, або будь-що для того, аби умовно розтягувати ось цей м'яз. І ну, багато хто пережив інфаркт, вони кажуть, що так просто легше в цей період часу. Це найпоширеніший стан, найпоширеніша така візуальна ознака, на яку варто звернути увагу і час поцікавитися в людини, чи в неї є якісь проблеми, чи болить дійсно в неї грудина або за грудиною. Насправді інфаркт може викликати біль по факту у всьому тулубі, тому що боліти буде по факту лише серце, але віддавати буде і в спину, і в плечі, і в живіт, і саме це часто збиває з пантелику, що саме з людиною. І якщо ми маємо підозру на інфаркт, перше, що ми робимо, викликаємо швидку допомогу та пояснюємо, що сталося з людиною, описуємо, які є характерні риси до інфаркту і слідкуємо словам диспетчера. Якщо диспетчер нам дає вказівку дати аспірин, ми можемо допомогти людині дати цей аспірин. Це, найчастіше це буде доза сто п'ятдесят — триста міліграм аспірину для того, аби розрідити кров і аби не допустити, власне, стану тромбування наших судин. Надалі ми маємо просто слідкувати за станом людини, бути поруч біля неї, надавати їй, допомогти їй прийняти зручну позу. Це може бути сидячи, лежачи, але піднявши трохи голову. І у людини має бути гарний доступ до повітря для того, аби вона себе почувала більш-менш краще і якомога більш комфортніше.
І надалі ми слідкуємо за станом людини. Якщо дихання в нас зникає, або ми розуміємо, що людина втратила свідомість, ми спостерігаємо при зникненні дихання, ми починаємо термінову серцево-легеневу реанімацію. На жаль, інфаркт зараз дуже молодшає, і якщо раніше ця хвороба була більш притаманна для людей старшого віку, зараз це навіть може стартувати від середнього віку. І, звісно, є випадки, коли на інфаркт страждають люди молодшого віку. Наразі все ж таки залишається найбільш вразливою категорією – це люди старшого віку, тому що вони здебільшого вже мають певні серцево-судинні захворювання, які провокують збільшення ризику настання інфаркту. Інфаркт може бути викликаним певними захворюваннями хронічними, судинними, серцево-судинними, люди, які страждають з певними невропатологічними моментами, також дуже схильні до стану інфаркту. І, звісно, люди, які постійно переживають багато стресу, вони є найбільш вразливими до такого стану.
Перша домедична допомога у випадку підозри на інфаркт. Викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, перемістити постраждалого на спину чи надати зручне для нього положення, розстібнути одяг у постраждалого, забезпечити надходження свіжого повітря до приміщення, запитати у постраждалого щодо прийому фармакологічних препаратів, які рекомендовані його лікуючим лікарем. У випадку їх наявності допомогти прийняти постраждалому ліки. За можливості дати постраждалому розжувати таблетку аспірину, незалежно від прийому інших препаратів, за умови, якщо в людини відсутня на нього алергічна реакція, забезпечити постійний нагляд за постраждалим. За відсутності дихання провести серцево-легеневу реанімацію, виконати тридцять натискань на грудну клітку глибиною не більше шести сантиметрів, з частотою сто - сто двадцять натискань за хвилину, виконати два вдихи з використанням маски клапану, дихальної маски. При відсутності захисних засобів можна не виконувати штучне дихання, а проводити тільки натискання на грудну клітку. Виконання двох вдихів повинно тривати не більше п'яти секунд. Поперемінно повторювати попередні два пункти до приїзду швидкої, змінювати особу, що проводить натиск. Здорове харчування, помірне фізичне навантаження, відмова від шкідливих звичок, підтримання нормальної маси тіла, контроль рівня артеріального тиску, своєчасне звертання до лікаря, проходження лікування та дотримання всіх рекомендацій. Все це в комплексі може суттєво зменшити ризик виникнення інфаркту міокарда.